Так, день другий. Вчора настроїлись, їдемо зараз в поле, загрузили он трохи сої, дід повезе. Пару мішечків добрива на насінньову, бо інакше не виходить. Так. Це інокулянт. Заберемо його з сонечка, трошки сховаємо. І зараз їдемо. Вже сьогодні покажу сімульту в роботі. Є свої нюанси, все розкажу. Все, зустрінемось на полі. Так, виставляємо висів. І. О. Все, дід, кришку можна ставити. Да, є одиничка. Так, коротше, така картина виходить. Тут нічого. Тут щось трошки рівчачок, я не знаю. Тут де-не-де є соя зверху. Коротше, буде гребінка, буде все чітко, буде рівняти. Коротше, якось так. Так, день другий, коротше, сіємо. Коротше, таке щось виходить. З краю розвертаюсь так, у бік, взад і пішов назад. Так, коротше, таке у нас тут болото, бля. Стоїть водичка трошки. Так, коротше, сіємо далі. Це звідти від берега вон сюди от видно посіки. Засіяли торішнє насіння, що лишилося, не порчене, нічого. Зараз тут робимо обсіви і будемо сіяти далі.
Що сіємо цим, там питалися, бо хоч він каже, той з передком, типа все. Все, коротше, набагато більший виворот з цим передком, легше розвертатись. І в цьому трошки поярче тормоза. От зараз покажу, як працює каточок. Така картина, коротше, каточок прирівнюється все. Тут мокро. От такі кутовила, ще там взагалі вода. Коротше, мусимо сіяти. Тут, коротше, такий ящик. Ще вчепив. Коротше, таке там розтяжки, стартера здорово кинув цепа. Понакидав туди. Ну, є один мінус. Закриває фари. Половину фар закриває. Так, от загружено. Ще мішочок можна було всипати, ну. Коротше, якось так. Коротше, така картина, долинка. От так після культиватора. Ну, ще там небагато, десь з гектар йому. Так, от так йдуть анкера. От за колесом слід розбиває.
Трошки рівняють. Ну, це б, звісно, трошки роботу робить, отак більш посередині. Країв якби не зачіпає, от такі горбочки лишаються. Заказав пружини, приїдуть, завтра будемо орати. Думаю, що завтра прийдуть, зробимо. Тут анкер один. Трошки багато бере, треба його чуть-чуть вимілити. Робить горбок. Дуже глибоко йде. Коротше, якось так. Так, тут на приводі ще був слабий цеп сьогодні. Зробили натяжного на ньому. Вон, пружинка виглядає, коротше, фото добавлю. Трошки цеп якби хотів проскакувати і нема куди виклепати. <laughs> Да, земля, звісно, цього року тяжка. Така картина після сівалки. От така картина це після культиватора. Коротше, рве от такі грудки, це ще каток їх б'є трохи. От так. І сівалочка. Коротше, оці долота анкера, ну, роботу свою роблять капітально. Картина, звісно, зовсім інакша. Зовсім інакша. Ось так сипеться соя. Диск от боком стоїть, отак він ріже, от видно, прорізає боком. І вже йде це все. Ну що ж, можна зробити свій, як то кажуть, відгук. Так, сівалка, в принципі, нам подобається. Ще зробимо на неї гребіночку, може і в подальшому прикаточку легеньку тільки. І буде взагалі бомба. На навіску, звісно, ну, таке трохи тяжко, але нормально. Все працює чотенько. Як той казав, все як не може бути. Все, буду досівати, бо сонечко вже сховалось. Ще пару разів треба пройти, та й будемо їхати.